Давайте почнемо говорити. Е, Я хотіла би розповісти щось, що, можливо, маю на серці. Отже, я поділюсь з вами. Так, перший крок, можливо, одна з моїх ідей – допомогти вам.
Гереній навчає хто, що і як.
Коротко.
Тому що дуже складно підтримувати ваш рівень,
Добре, так.
Знань англійської мови має.
рівень ваших методів викладання.
Та тепер математика повинна зосереджуватися.
У ситуації, коли ви повинні думати перш за все про власне виживання, про виживання своїх дітей, і це просто повна втома. Це тут серед вчителів. Дуже важко навчати учнів, коли ви у бомбосховищі, учні мають стільці, але немає, наприклад, парт. І бути вчителем у данській школі. Я працювала з українськими дітьми, звісно, навчала їх української, англійської, трохи данської. Я спостерігала, як працюють данські вчителі. Це абсолютно різні, так, українські та данські.
Абсолютно.
І нам потрібні вчителі та діти, і не тільки, і дорослі теж, які хочуть знати англійську. Нам потрібен такий розслаблений підхід до викладання іноземних мов.
Я міг би.
Ми трохи скаржимось.
Грати.
А, м, бачиш?
Цікаво, як так, так.
Ні. Це цікаво. Як це інший розслаблений підхід? Може бути, ви хочете змішати українське викладання англійської з грою? Чи що ви думаєте?
Так, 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 так. Українські вчителі не мають часу на планування, тому що українські вчителі мають багато вимог від е, Міністерства освіти України. Ти повинен зробити це, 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 повинен показати високі результати, гарні оцінки за тести, але це не працює. Отже, діти повинні мати змогу спілкуватися англійською, наприклад, якщо говорити про англійську як інструмент спілкування.
Так.
Але
Так, так, саме так.
зараз, коли він...
Ми обоє, я вчитель моба, вчитель мови з данської, а ти викладаєш англійську в Фантастіко. І ти також вчиш данську. Тож я використовую ці флеш-картки.
Що ти думаєш про них? І тоді добре, давай.
Розширимо це для нього.
Ей, хочеш пограти зі мною прямо зараз?
Це звучить чудово. Я люблю грати, це добре. Але я думав про цю ідею. Це щось подібне? Ти думаєш про спілкування, де більше говоріння і менше письма? Або як я можу це зрозуміти?
Навички спілкування. Так, просто перестати боятися спілкуватися з різними людьми. Це найважливіше, тому що як український біженець в Данії я бачив проблему багатьох, багатьох українців, не дітей, а дорослих, ми боїмося. Немає значення англійська чи данська, ми боїмося спілкуватися.
Ви такі чудові люди, будь ласка, будь ласка, спілкуйтесь.
Бу- Будь ласка, підписуйтесь.
Так, так, створюйте діалект.
Але потім я...
Тож це ще один етап, щоб створювати діалект. Так, я був координатором в Корпусі миру. Це американська волонтерська організація. Якщо знаєте, ви знаєте про неї. Я був координатором двох американських волонтерів.
Ще ні, але я зроблю це.
Вони працювали в українській школі два роки, але це добре організована організація, яка забезпечує зарплату таким волонтерам, а не просто повністю добровільну роботу. І це дало, як мій досвід показав, що це дало багато позитивного досвіду для вчителів, студентів, волонтерів, американських волонтерів. Якби ми мали таку організацію в Данії, наприклад, або в інших країнах, і людей, які хотіли підтримати українських вчителів, студентів, просто розуміння цього. Так, це важкий час або час війни, може після війни, або навіть зараз просто приїжджайте до України і проведіть тут трохи часу. Місяць, два місяці школи, настільки знаю, деякі школи можуть забезпечити проживання. Так, проживання для таких учителів, звичайно, вони вітають. Просто приїжджайте, просто покажіть інший спосіб мислення, покажіть інший спосіб поведінки, дуже важливо, так. Тому е, просто насправді, якщо ви бачите, що відбувається в Україні, е, це просто як тотальний крик «Допоможіть, допоможіть, допоможіть, допоможіть».
Так, це розбиває, це торкає моє серце. Це розбиває моє серце також. Я бачив, у мене багато думок. Я також знаю одного зі своїх учнів, якого повернув до Харкова. І щоб підтримати дитину, я думаю, що все йде добре, але... І все, що де вони в підвалі. Можливо, там навіть немає школи. Тому ситуація важка, дуже важка.
Так, я розумію.
Я мушу сказати, що люди, як ти, ви наче клей. Так, ви просто тримаєте разом. Люди, ми просто, ми загублені, ми не знаємо, як бути разом. Тож навіть одна людина, дві людини просто намагаються зробити перші кроки, щоб робити щось разом. Це дуже важливо. Бо багато людей просто добре, я здаюсь, я більше не можу. Але коли ти один, так легко здатись. Але якщо ми разом...
Вперед.
Два сильні друзі завжди знаходять щедру усмішку в серці один одного.
Так.
І ми